Футболісти обох команд уже на полі вітають одне одного, вітають бригаду арбітрів сьогоднішнього матчу. Ну і вітають одне одного також тренери, які а, не вперше зустрічаються, але вперше зустрічаються саме на чолі з цих двох колективів Маріно Пушич та Сергій Шищенко. Сергій Шищенко, який у своїй кар'єрі у ролі тренера вже перегравав донецький «Шахтар» у минулому чемпіонаті з Полісся. Ну і група підтримки у донецького клубу у Львові, як завжди, досить і досить непогана. Домашній поєдинок Шахтар проводить сьогодні. Зубков та Судаков вдвох біля м'яча. Ну, Георгій Судаков, ні, все-таки Зубков, ні, все-таки Судаков, як проти Болоні, на дальній кут. Є скидка від Криськіва, не вдала. Ну, ось такий розіграш штрафного ми бачили, так, від гірників на виїзді, бачили у матчі Ліги Чемпіонів з цими двома а, фейками для того, щоб розхитати лінію оборони. Ось у нас він Судаков на лівому фланзі. Приймає м'яч Судаков. Розрізна передача геніальна від Судакова. Пас у центр. Гіналдо до м'яча встигає. Ну який же пас побачив тут Георгій Судаков. За спини двом захисникам. В розріз чудово вибігав Гіналдо. Був варіант спробувати обіграти і піти в лінію. Розіграли футболісти Шахтаря. Криськів у центр на Бондаренка. Той може і пробити, але вивантажує м'яч на дальній фланг. Тобіас падіння через себе. Бондаренко лівою ногою. Гол! Артем Бондаренко! Ну і який асист! Артем Бондаренко продовжує забивати у якомусь шаленому темпі, що ми говоримо про чемпіонат. Хет-трик у минулому матчі. Зараз забиває четвертий гол за два поєдинки. Четвертий гол в чемпіонаті для Артема Бондаренка. Ну і дивіться ще раз на цей асист від Вінісіуса Тобіаса. Насправді двічі Бондаренко тут був на ударній позиції. Так ось тут він вивантажує. І Вінісіус Тобіас, здавалось би, відіграний момент, але Бондаренко просто один залишається. Ну і не допрацював з ним Черненко, здається, мав бути до кінця з Артемом. Не повірив те, що м'яч повернеться до штрафного майданчика. Удар за меж штрафного майданчика над воротами м'яч летить. Непогана спроба. Різник був на місці. Контролював все, що відбувається. Дальні удари, так я говорив, це серйозна така зброя у ногах футболістів Оболоні. Мединський у штрафному майданчику суперника. Ай-яй-яй, не влучив по м'ячеві. Мединський тут же порушує правила. Це жовта картка має бути. Швидкий зрив атаки. Не сперечається Мединський з цим. Тут дійсно по ділу. Дійсно по ділу.
Судаков з м'ячем. Судаков віддає на Бондаренка. Проходить передача Бондаренко в штрафному майданчику. І лівою ногою намагається Бондаренко повз Федорівського пробити. Чудовий вихід а з лінії воріт від Назарія Федорівського. Зрізає він кут обстрілу. Ось дивимося, що ця атака розпочалася. Судаков віддає на забігання, кидається Дубко під цей м'яч, не дотягується до нього. Ну і підсумку вихід віч-навіч для Бондаренка. Є хороший сейв для Федорівського. Ще одна спроба. Є скидка, немає удару. Криськів закидав м'яч. Відіграний вже був голкіпер Оболоні у цьому епізоді. Черненко не так далеко. Криськів отримує передачу від Бондаренка. Криськів, Криськів, Криськів. Передача на Матвієнка, не чекав Микола. Криськів пройшов, зробив, що хотів у цьому епізоді. Ось тут скидка від нього була. Так туди на лінію воріт, там уже нікого не було. Стаборитий забивай. Азаров на фланзі з підйому. Непогана передача Судакову в штрафному майданчику. Не пробиває Судаков. Під праву ногу зараз Судаков. Під ліву тепер Судаков. Ще раз, ні, ще раз не вдасться йому пробити. І там за підборіддя схопився хтось з захисників Оболоні. Данило Карась на газоні у нас. Підходить Судаков вибачитись, десь у боротьбі зачепив він його. Ну, ну Карась там придумав щось. Владислав Приймак допрацював, хоча не до самісінького кінця. Є продовження атаки. Зубков. Зубков під ліву ногу. Зубков! Який удар, який сейв від Федорівського! Ну, от класичний момент у виконанні Олександра Зубкова. Прийняв м'яч, підпрацював його собі під ліву ногу і з підйому проробив. Дуже непогана спроба була. Спокійно. Ну а тепер контратака. Різник рукою на шістдесят метрів кидає. Розкішна передача одразу на Зубкова. Зубков один в один. Зубков, Траоре! Пролітає повз м'яч. Ну, Ласіна Траоре взагалі не тут. Дуже важкий сезон, дуже важкі матчі. Не надто часто підопічні Пуща б'ють за меж штрафного майданчика. Низом простріл на Траоре. Федорівський на виході м'яч вибиває. Влучив, здається, по голові Назарію Ласіна Траоре. Агресивно буркінієць пішов на цей м'яч. За потилицю тримається Назарій Федорівський. Неприємний момент.
От кидає на грушу, той трохи проспав момент атаки від Зубкова. Зубков п'ятою, боже, як красиво Зубков прокидає м'яч, під удар віддає і м'яч в спину влучив Тарасу Морозу. Ну, Зубков тут Джога Боніто показав у епізоді. Насправді дуже прикро, що цей момент не закінчився забитим голом, тому що це був би один з найкрасивіших асистів сезону точно. Зубков під ліву ногу, може бути удар. Зубков, ближній кут, Федорівський не з першої спроби приборкав м'яч. І показує підводитись арбітр. Микола Матвієнко на цей м'яч влітав. Ну, а це ще раз момент з тим, як на м'яч влітав Матвієнко. І Федорівський якийсь з другої спроби. Ну, з другої спроби Федорівський до м'яча не доторкнувся, насправді. Тобіас. Зубков. Бондаренко, Бондаренко, Бондаренко! У дальній кут стріляє Назарій Федорівський. Тягне цей м'яч. Там на газоні опинився Вінісіус Тобіас. Не звертали на це увагу ані оборонці, ані партнери Вінісіуса. Там зіткнувся він з Тарасом Морозом. Ну а Бондаренко ще одну можливість отримує. Однозначно найнебезпечніший гравець сьогодні. Криськів, Азаров. Закидання на Криськіва, Криськів на Судакова! І стійка рятує, але Ласіна Траоре добиває і робить рахунок два нуль. Ласіна Траоре, судячи зі всього, потягнув м'яза у цьому стрибку за м'ячем. Класно розіграна атака, хороше забігання від Дмитра Криськіва, з якої Шахтар зараз без центрфорвардів взагалі залишитись. Траоре забиває свій перший гол в сезоні. Забиває, судячи зі всього, травмуючись. Травмуючись не контактно, що найменш, звичайно, приємно. Дивимось ще раз цю атаку. Класна передача на Криськіва, той віддає на Судакова. Судаков в падінні у боротьбі з захисником. Відправляє м'яч у стійку. Ну і на добиванні Траоре, там його по нозі зачепили зі спини. Ось в чому проблема. Захисник з Тунісу. Ну і зараз побачимо ми його. Після моменту від Судакова. Забиває Судаков! Взяв гру на себе фактично Георгій у цьому моменті. Ну і нарешті кілька спроб у нього сьогодні була. Кілька разів він намагався вийти на ударну позицію, намагався знайти цей момент. Дуже важливий гол для Судакова. Другий у цьому чемпіонаті. Свій перший він забив з пенальті, так після нереалізованого пенальті у ворота Болонії. Писав він у себе в соцмережах, вибачаючись ніби перед публікою, хоча вибачатись за що? За забитий пенальті. Ще. Вибачався він, розумів, що дуже важливий то був гол.
Який міг змінити повноцінно сезон взагалі у Лізі чемпіонів. Тут Траоре відкидає на Судакова, той дуже красиво пробігає повз Данила Карася. Далі один в один проти Приймака, хитнув його і красиво забиває третій гол. Хороше закидання, можна четвертий забивати, але надто вертикальний ось цей підйом був від Судакова. До того ж положення поза грою від нього було. Напевне, після наступного туру це буде повноцінна четвертина чемпіоната, а, тому що у нас сім турів навіть не повних зіграно поки що. сім нуль за ударами в площину. І зараз прекрасний момент, і який розкішний гол забиває у нас у ворота Оболоні Невертон. Ну як же дали йому пройти? Ну тут питання не в тому, що дали, питання в тому, що як він пройшов. Схопив м'яч майже у центрі поля. Взявся його тягнути. Здавалось би, попереду метрів п'ятдесят. І тут треба буде напрацюватись, дай Боже. Але зупинити Невертона тут просто ніхто не міг. чотири нуль. Невертон забиває свій другий гол за Шахтар. В минулому сезоні у нього один забитий гол був в українській прем'єр-лізі. Все як і мало бути у цьому матчі. Ну і Дмитро Різник не пропускає. Шахтар виграє з рахунком чотири нуль в останньому матчі сьомого туру. Назарій Федорівський пропускає чотири м'ячі.